Старий і новий заповіти про святкування неділі. Про святкування неділі або першого дня тижня сповіщав ще старий заповіт. Цей день, що створив Господь, радіймо та тішимося у нім, говорить святий псалмоспівець цар Давид. День, в який Святе Письмо Старого Заповіту закликає святкувати, радіти і тішитися в нім. Це перший день, який був створений Господом Богом. Цей день, що його створив Господь. Саме перший день тижнів створив Господь. Це був початок творіння Божого. Тому в Старому Заповіті уділялася велика увага цьому першому дню тижня. Він стане для них за пам'ятку того дня, коли я прославлю себе, говорить Господь Бог через пророка Єзекіїля. Той день буде пам'ятливий і святковий, коли Бог себе прославить. А Господь Бог прославив себе перший день тижня, який ми називаємо неділею. І ніхто до старої одежини не кладає латки з нової тканини, бо відірветься від старого і дірка буде ще гірша. Не вливають також вина молодого в старі міхи, а інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть. Але вливають вино молоде в нові міхи, і зберігається те і друге. Не можна в новозавітні благодатні часи поміщати старозавітні обряди, тимчасові приписи, які були дані в ті часи людям. В Новому Завіті вливають нове вчення Христове, Новий Завіт наповнений набагато вищим божественним вченням, ніж вчення старозавітне. Субота не має жодного значення для християн. Ми шануємо неділю, тому що в цей день воскрес Господь наш Ісус Христос. В цей день звершилося спасіння роду людського. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі як язичник і митар, говориться в Святому Євангелії. Свята Церква постановила святкувати святу неділю як день, в який воскрес Господь наш Ісус Христос. І той, хто відкидає постанову церковну, той не є християнином, а в статусі знаходиться язичника і митаря. Тобто людини, яка не ще просвітлена благодаттю Божою, яка ще не пізнала цілковито Бога і не увірувала в Спасителя нашого Ісуса Христа. Як минула субота, на світанку першого дня тижня прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитися на гроб. Ось після суботнього дня жінки мироносиці прийшли до гробу Ісуса Христа. Перший день після суботи – це день недільний.
Коли ж вони йшли сповістити учеників його, ось Ісус зустрів їх і сказав: «Радуйтеся!» Вони ж, приступивши, припали до ніг його і вклонилися йому. Сам Господь наш Ісус Христос з'явився жінкам-мироносицям перший день тижня, день недільний, промовивши до них: «Радуйтеся». І ці слова були спрямовані до всіх християнів, що цей день недільний має бути посвячений Господові, щоб ми могли прославляти і цього мати велику радість і духовну втіху і насолоду. Воскреснувши рано в перший день тижня, Ісус насамперед явився Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. І знову ми бачимо Святого Євангелія, що Ісус Христос явився і Марії Магдалині перший день тижня, тобто у неділю, з якої Він був вигнав нечистих духів. Ось яке має значення неділя свята. У неділю людство дізналося про те, що Ісус Христос воскрес із мертвих. І Він це підтверджував своїм явленням жінкам-мироносицям і Марії Магдалині. Перший же день тижня дуже рано, несучи наготовлені аромати, вони прийшли до гробу і разом з ними деякі інші. Ось жінки-мироносиці після дня, який наступив, як пройшла субота, це був перший день тижня, по нашому неділя. Ось в цей день жінки-мироносиці іншими жінками, послідовницями Ісуса Христа, прийшли до гробу Господнього, щоб шанувати пречисте тіло нашого Спасителя, помазати його дорогоцінними пахощами.
Того дня двоє з них йшли в село. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус наблизився, пішов з ними. Коли Він возлежав з ними, то взяв хліб, благословив, переломив і подав їм. Тоді відкрилися у них очі, і вони пізнали Його, але Він став невидимим для них. Господь Ісус Христос явився Клеопові і Луці, коли вони прямували в селище Емаус. І це був недільний день. Ось які події новозавітні, божественні, святі відбувалися саме в перший день тижня, який наступив після суботи, тобто в святу неділю. І, встановивши в той же час, повернулись до Єрусалима і знайшли разом одинадцять апостолів і тих, що були з ними, які говорили, що Господь воістину воскрес і явився Симонові. Ось у недільний день з'явилися в Єрусалимі апостол Павло і його учень, щоб зустрітися з одинадцятьма апостолами. І ця зустріч відбулася перший день тижня у неділю, саме коли Христос воскрес із мертвих і явився Симонові. Тож першого дня на тижні ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам». В Святому Євангелії підтверджується, що сам Господь Бог явився всім апостолам в кімнаті, в якій вони перебували замкненими.
Саме цей день, коли Він воскрес із мертвих, Він прийшов до своїх учнів, щоб засвідчити про своє Воскресіння. Після восьми днів ученики знову були вдома, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Через вісім день після свого Воскресіння, тобто знову перший день тижня, тобто в неділю, явився Ісус Христос друге своїм учням, серед яких вже був присутній і апостол Фома. І знову цим самим підтвердив Ісус Христос, що неділя є дуже важливою для християнів. Цей день мають християни прославляти Воскресшого Христа. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно вкупі, сповнилися всі Святого Духа. День П'ятидесятниці – це був день недільний. Саме в неділю зійшов Святий Дух на святих апостолів, не сповнилися великої божественної сили. Ось в неділю воскрес Ісус Христос, в неділю зійшов на святих апостолів і Святий Дух. Ось як виокремлений в новому заповіті самим Богом день недільний, в якому звершилися великі божественні справи, неперевершені події, які послужили для порятунку духовного всього людства. Першого ж дня тижня, коли ученики зібралися на переломлення хліба, Павло, маючи намір вирушити ранком наступного дня, розмовляв з ними і продовжив слово до півночі. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників.
Говориться в діянні святих апостолів. Апостол Павло в Ефесі зібрав всіх віруючих християнів, коли він там перебував, а саме перший день тижня, неділю, відслужив святу Євхаристію, тобто подячну службу, звершив святе таїнство причастя. Ось це підтверджує, що християни збиралися на божественну літургію саме в перший день тижня, тобто в неділю. Щодо милостині для святих, то робіть так, як я встановив у церквах галатійських. Перший день тижня кожен з вас нехай відкладає в себе і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, коли я прийду. Апостол Павло говорить, коли галатійці збираються перший день тижня для жертвопереношення безкровної жертви, відправлення Святої Євхаристії, святого причастя, саме в цей день, щоб вони приносили пожертвування, які вони збирали для інших церквів. І апостол Павло мав роздати ці дари, пожертвування, які збиралися саме у святу неділю. Отже, хто в Христі, той нове створіння. Давнє минуло, тепер усе нове, говорить апостол Павло в своїм посланні до Коринфянам. Христос то вже є нове творіння, Бога людина, об'явився людству і звершив справу спасіння всіх людей. Старий завіт минув, давнє минуло, тепер все нове, тепер новий заповіт. Субота була для святкування у старому заповіті, неділя призначена для святкування в новому заповіті. Я був у дусі в день недільний і чув за собою голос гучний, ніби трубний, який говорив: я є Альфа і Омега, перший і останній. Святий апостол Євангелист Іоанн Богослов в своєму откровенні ясно говорить, що йому об'явився Господь Бог саме в неділю святу. Іоанн Богослов отримав об'явлення від Бога у недільний день. Тому ще раз це було засвідчено Богом і закарбовано святими апостолами в Святому Писанні, що в новому заповіті християни повинні святкувати святу неділю. В цей день збиратися на богослужіння, посвячувати цей день для Бога. Субота вже не має ніякого значення для християн. Християни не зобов'язані святкувати суботній день, а святкуємо неділю, тому що в цей день сталася велика подія в історії людства. Бог Ісус Христос воскрес із мертвих. Воскресіння Ісуса Христа – це є основа нашої християнської віри. Святкуючи неділю святу, ми не прив'язуємося саме до дня, як в Старому Заповіті прив'язувалися євреї до суботнього дня, а ми прив'язуємося до Воскресіння із мертвих Ісуса Христа. Ми підносимо саме цю подію, шануємо її, святкуємо велично і урочисто. І в цей день Господь Бог посилає на нас свою божественну благодать, так як Він післав у День Святої П'ятдесятниці на апостолів Святого Духа.